Наближається новорічний фестиваль. А що це означає? Усім у королівстві час причепуритися. Ну як? Краса? О? А? Що ти накоїв? Я наче хом'як! <рик> що, Не сподобались зачіски. Артуре! Ви всі у жахливій небезпеці. Темний чаклун і його орден кіхтя прагнуть влади. Тож мудрий жаб зібрав нас і всі бог ми билися як один. Як же добре знову зустрітися? Я не герой, я живий. Я живий, я лише роблю зачіски і все. Чакуна треба здолати. Довезить яйця до кастилії. Ні, я не зможу. <гас> Артуре, майбутнє кастилії в твоїх руках. <паспоріст> <паспоріст> Їм потрібні пташенята. <клун надтомогорність> Я щосили намагався захистити їх від ордену кігтя, але підвів їх. Я підвів усіх. Справжній герой завжди допоможе тим, хто в біді. <плес> ну що, ми здолаємо їх. Да. Чоптіку, чоптіку! А де поділися інші? Ти що розумієш їх? Егеш, а ви хіба ні? Анітрохи. У кіно з 20 лютого.